Там під Покровськом досі тривають пошуково-рятувальні роботи. Після вчорашнього удару по селу Рівне під руїнами знищених будинків можуть перебувати люди. Серед них і кілька дітей. Напередодні росіяни рясно накрили Покровськ та його район ракетами С-300. Нині на місці кривавої трагедії в селі Рівному біля Покровська перебуває наша кореспондентка Тетяна Наконечна, яка приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Тетяно. Я так розумію, що ви вже знаєте всю хронологію цієї страшної трагедії. Вам слово.
Добрий день, Олено. Так, ми приїхали щойно із позицій наших воїнів з-під Бахмута, де наші військові воюють із окупантами, сюди, на місце чергового воєнного злочину росіян, де вони вбивають мирних українців. Майже добу вже триває пошуково-рятувальна операція, вона не припиняється ні на мить за будь-якої погоди, навіть от такої несприятливої, то й дощ падав, то сніг, тепер дме сильний вітер. Я прошу показати ось ці кадри, що лишилося від будинку, який тут стояв у цьому дворі, де ми перебуваємо. Що лишилося від цієї хати після прямого влучання ракети С-300. Вона знищена до фундаменту. На момент удару тут перебувала родина із 6 осіб. У будинку жила жінка, і до неї із Києва приїхав син зі своєю сім'єю, дружиною та двома дітьми. А також гостював ще онук. Це син сина, як нам розповіли рятувальники, а їм сусіди. Дітям було 3, 7 і 9 років. Тіло трирічної дівчинки дістали із-під завалів уночі, її опізнав родич.
Рятувальники вчора приїхали на виклик. Тут була пожежа, ліквідували пожежу. Також розпочали проведення аварійно-рятувальних та пошукових робіт. Рятувальники працювали всю ніч, розбирали завали. Вночі було виявлено тіло дівчинки. Також продовжуємо працювати, шукаємо ще 5 осіб.
Разом зі співробітниками ДСНС на місці працюють кінологи, волонтери із собаками. І, власне, поки собаки дають позначку, доти триватиме розбір завалів. Попри те, що знайти людей живими чи бодай їхні тіла. Шанси вкрай малі.
Собаки дають позначки, а далі вже хлопці з ДСНС і поліції розбирають цей завал. І по цим позначкам ми знаходимо або рештки, або сподіваємось знайти далі. Це був будинок, тут жила сім'я. І в чергове прилетіла ракета в цих воротах.
У самому Покровську працівники ДСНС врятували одну людину і дістали тіло жінки. Очільник області напередодні повідомляв про 11 жертв. Що мені пояснили рятувальники тут на місці, що таку кількість людей вони шукали з учора, тобто це ті, хто перебував під завалами. А знайшли два тіла, тобто ще 9 осіб під завалами лишаються і 9 поранених загалом це у цих двох населених пунктах. Загалом і в Покровську, і в Рівному селі поруч із Покровськом росіяни зруйнували понад 200 приватних будинків, а також у Покровську до всього пошкоджено ще 15 багатоквартирних будинків. А ось ця вулиця у Рівному, ну можна сказати, що вона зруйнована майже вся. Олено.
Тетяно, я вам дякую за таку детальну розповідь про цю трагедію. Це була Тетяна Наконечна. Вона включалася із Донеччини, де вчора росіяни накрили місто і за попередніми підрахунками там 11 загиблих.